Вправа тисяча триста дев'яносто. Виконай дію. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. три цілих сім десятих треба додати дві цілих одну десяту. Ну що ж, стовпчик додаємо. сім плюс один – це вісім. три плюс два – це п'ять. Ставимо на місце кому і кажемо, що сума у нас дорівнює п'ять цілих вісім десятих. Переходимо до другого завдання. Треба до дванадцяти цілих трьох десятих додати чотири цілих вісім десятих. Ну що ж, додаємо. три плюс вісім – це одинадцять. один пишемо одиницю в старший розряд. два плюс чотири – це шість, плюс одиниця – це сім. Тут у нас буде просто один. Ставимо на місце кому і записуємо, що сума у нас дорівнює сімнадцять цілих одна десята. Переходимо до третього завдання. Треба до нуль цілих дев'ятнадцять сотих додати чотири цілих сто сорок сім тисячних. Ну що ж, давайте будемо додавати. Я тут допишу нуль. Отже, нуль плюс сім – це сім, дев'ять плюс чотири – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один і плюс один – це три. нуль плюс чотири – це чотири. Ставимо на місце кому і кажемо, що сума у нас дорівнює чотири цілих триста тридцять сім тисячних. Переходимо до четвертого завдання. Від шість цілих дві десятих треба відняти дві цілих дев'ять десятих. Ну що ж, віднімаємо. два мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус дев'ять це буде три. шість, забрали одиницю, це п'ять. п'ять мінус два це три. Отже, ставимо кому і кажемо, що різниця у нас дорівнює три цілих три десятих. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, від п'ятдесяти чотирьох цілих трьох десятих треба відняти вісімнадцять. Ну що ж, тут можна, в принципі, нуль не записувати, але можна і записати після коми нуль. І починаємо віднімати три мінус нуль – це три. чотири мінус вісім не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім – це шість. п'ять, забрали одиницю, це чотири. чотири мінус один – це три. Ставимо на місце кому і записуємо, що різниця в нас дорівнює тридцять шість цілих три десятих. Ну і переходимо до шостого завдання. Треба від п'яти відняти одну цілу вісімдесят три сотих. Ну що ж, віднімаємо. Для того ми після п'яти поставимо кому і допишемо два нулі. Ну що ж, нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три це буде сім. Далі у нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус вісім це один. п'ять, забрали одиницю, це чотири, чотири мінус один це три. Ставимо кому. Ну і кажемо, що різниця у нас дорівнює три цілих сімнадцять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на додавання і віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.